Рома Везлі і Ель Айнауі із Ланса прийшов в півзахист. Що ж незадоволений Гасперіні тоді?
Ми ж знаємо, що Гасперіні, щоб людина почала грати, вона має пройти певний період часу. І він каже, що ну, у нас місяць до старту чемпіонату, а новачків замало. Тому ми зараз лише починаємо, вбудовуємо у цих новачків основу, і нам не вистачає ще гравців. Він там хоче атакувального півзахисника, ще одного, він хоче центрального захисника, він хоче центрального півзахисника, ну то, то там ще має бути багато людей. І він прямо в кожному інтерв'ю він каже, що ми гальмуємо, це має бути не так. Було б дивно, якби Гасперіні всім посміхався і казав, що все чудово і все добре. Везлі. Він хотів ще в Аталанту минулого літа, тому я думаю, що це, в принципі, той профіль, який він хоче. Хоча я бачив Везлі на клубному чемпіонаті світу, йому не вистачає десь сім кілограмів, десять, можливо, щоб грати у Гасперіні. Він дуже-дуже маленький і дуже легкий. А Ель Айнауі, чесно, я не бачив. Ну, я знаю, що він бив пенальті за Ланс в минулому чемпіонаті. Це всі мої знання про нього. Я розумію так, що це, в принципі, заміна Паредесу. У Роми ще буде багато змін. Ще не зрозуміло, чи залишиться умовний там Ермосо. Всі ж люди поверталися з оренд, які не грали в минулому сезоні, то Гасперіні зараз на них на всіх дивиться. І тому говорити про ці там шанси на основу когось це зарано. Вони зіграли лише два товариські матчі.